Вітаю вас, п'ятнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Новий законопроект про мобілізацію. Його розгляд вже почали у профільному комітеті Верховної Ради. На засідання прийшли міністр оборони України Рустем Умеров, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, начальник Генерального штабу Збройних сил Сергій Шаптала.
Або ні.
Повідомив про це член комітету і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Здобування другої чи третьої освіти теж не заховає від армії. Під мобілізацію потраплятимуть чоловіки від двадцяти п'яти років.
Обговорення триватиме кілька днів. У коментарі виданню «Ліга.нет» інший член комітету від «Голосу» Роман Костенко припустив, що після обговорення і ухвалення процедурних рішень законопроект відправлять Кабінету міністрів назад на доопрацювання.
Для їх пройдуть із двадцяти семи менш. Щодо зниження призовного віку парламентарі ухвалили ще в травні, але він досі не підписаний президентом. У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки зізнаються, в Україні проблеми з мобілізацією.
Цей документ про мобілізацію набув розголосу у суспільстві.
Ба більше, процес провалений, каже секретар комітету Роман Костенко у коментарі ен ве.
Серед запропонованих новацій – покарання для тих, хто вчасно не прибуде до військових частин.
Проблема посилилася після того, як звільнили усіх керівників Т Ц К та призначили на їхні посади бойових військових.
Таких порушників будуть вносити до реєстру боржників і накладатимуть заборону продавати майно, обмежать право керувати авто, брати позики.
Нині військкомати часто відправляють на війну людей, які не хочуть воювати, а це не на користь силам оборони.
Також серед новацій – електронні повістки. А тих, кого вже визнали обмежено придатними, зобов'яжуть ще раз пройти медичну комісію. НАТО скликає надзвичайне засідання через ракетні обстріли Росії. Про це у соцмережах повідомив речник Альянсу Ділан Вайт. Саміт Україна-НАТО на рівні послів відбудеться десятого січня. Напередодні Україна зверталась до Альянсу щодо проведення відповідного засідання. Міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба повідомив, що головною темою зустрічі буде посилення української П П О. Також після російського повітряного терору чільник українського Ем Зе Ес заявив, що чекає на реакцію та рішучі кроки з боку союзників. У відповідь на російські обстріли в НАТО заявили, що підтримка України триватиме. Щонайменше сім енергетиків травмовані і один загинув. Зранку окупанти вдарили по Кропивницькому. Ракети прилетіли по об'єктах Укренерго та Кіровоградобленерго. Через ці атаки без живлення залишилися частина споживачів і залізниця. Про наслідки прильотів розповіли у Міністерстві енергетики. Відновлювальні роботи все ще тривають. Через падіння уламків спалахнув цивільний автомобіль. Його оперативно загасили. За даними тамтешнього голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича, через ворожий обстріл частина мешканців залишилась не тільки без електрики, а й без води. Але станом на зараз майже всі комунікації відновлені.
По Кропивницькому ворог запустив, ймовірно, ракету Х п'ятдесят дев'ять, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. Вісім робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув.
Зранку російські загарбники двічі обстріляли з артилерії Очаків. Під час першої атаки там спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. І про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Наслідки руйнувань ще уточнюються. Минулої доби у Чорноморській громаді росіяни поцілили по приватному житловому будинку. Поранена його власниця. Крім того, ввечері окупанти вдарили ракетами по Снігурівці. Там травмовані четверо людей, зокрема і неповнолітня дівчинка. У місті пошкоджені житлові будинки, горіло місцеве підприємство. Рятувальники оперативно приборкали полум'я. Одна людина загинула, а троє поранені через обстріли Донеччини минулої доби. Повідомили про це в Міністерстві внутрішніх справ України. За даними правоохоронців, близько опівночі росіяни вдарили по місту п'ятьма ракетами С триста. Згідно з інформацією очільника обласної військової адміністрації Донеччини Вадима Філашкіна, через цей ракетний удар зруйновані дитячий садок, школа, профілакторій і кав'ярня. Крім того, пошкоджені чотири багатоповерхівки. На місці прильотів працюють відповідні служби. Понад півтори сотні ударів армійці Російської Федерації завдали по містам і селам, розташованим на лінії вогню у Запорізькій області. За даними голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка, під ворожим вогнем були мешканці двадцяти трьох населених пунктів. Окупанти гатили з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, кидали авіабомби і били ударними дронами. Правоохоронці зафіксували одинадцять повідомлень про руйнування житлових будинків. Інформації щодо постраждалих не надходило. Артилерійським вогнем ворог накрив Нікопольський район Дніпропетровщини. Повідомив про це голова ОВА Сергій Лисак. Ворожі снаряди летіли в сам райцентр. Там пошкоджені чотири приватні будинки і три господарчі споруди. Побиті газогони, зачепило лінію електропередач. Без світла залишились майже півтори тисячі родин. Люди не постраждали. Херсонщина. Тут через російські атаки одна людина загинула і дві травмовані під час останнього нападу на Станіслав. Про жертви збройної агресії розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, у селі пошкоджені приватні будинки, автомобілі. Через обстріли зникло світло. Крім того, за даними Херсонської обласної військової адміністрації, вночі загарбники обстріляли з артилерії також і Нововоронцовку. Через цю атаку поранення зазнала місцева мешканка. Її ушпиталили, в неї травма ока. Ну і цієї ночі ворог завдав двох ударів по Харкову. Попередньо росіяни запустили ракети С триста. Вибуховою хвилею пошкодило вікна житлового будинку. Минулося без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківщини з артилерії.
До тридцяти двох зросла кількість жертв через ракетний удар по Києву, який був двадцять дев'ятого грудня торік. Слідчі криміналісти ідентифікували тіла ще двох загиблих, повідомила про це прес-служба військової адміністрації міста. За три дні до Нового року окупанти завдали масованого удару по Києву. Гатили ударними дронами, крилатими ракетами, аеробалістичними кинджалами і в чотирьох районах понівечили багатоквартирні приватні будинки, автомобілі, заклади харчування і станцію метрополітену. двісті тридцять українців повернулися додому із російського полону, і серед них майже півсотні тих, хто досі вважався зниклим безвісти. Зокрема, захисники острова Зміїний і ті, хто зник в перші дні повномасштабної війни з Чорнобильської атомної електростанції. Також шестеро цивільних. Щоб це стало можливим, допомогу надавали Об'єднані Арабські Емірати. Зворушливі кадри повернення додому оприлюднила Служба безпеки України. І ще одний, один обмін військовополоненими має надію провести Україна найближчими тижнями. Про переговори з країною-агресоркою розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Заяву зробив в етері єдиного марафону.
Я сподіваюся, що цей процес в цьому році, який стартував, цей процес покаже системність. Я сподіваюся, що протягом найближчих тижнів ми знову зможемо порадувати героїв поверненням додому, а родичів військовополонених тим, що повідомимо, повідомимо такі гарні новини. Але не забуваємо, з ким ми воюємо, з Російською Федерацією, підступно проти нас воюють росіяни. Також вони підступно ведуть свої перемовини. Ніхто не знає, коли вони знову зможуть обірвати цей процес повернення. Але те, що залежить від нас, від України, ми робимо абсолютно все.
Росіян поменшало ще на один тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Літак згорів у ніч проти четвертого січня. Сталося це на аеродромі Шагол в Челябінську. Знищений Су тридцять чотири входив до російського авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії. І відео із охопленим вогнем бортом показало Головне управління розвідки Міноборони. А у соцмережах уже жартують, що знищений літак – це подарунок Кирилу Буданову. У нього сьогодні, четвертого січня, день народження. Кирилу Буданову виповнилось тридцять вісім років. Про втрати ворога далі. сімсот вісімдесят окупантів вже знищили за добу Сили оборони України. Про це звітує Генштаб. Загальні ж втрати в армії ворога вже сягають трьохсот шістдесяти двох тисяч. Окупанти також втратили по техніці минулої доби дванадцять танків, двадцять одну а, одиницю бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню. На один засіб протиповітряної оборони поменшало у росіян. По небу втрати п'ять ворожих безпілотників і також дві крилаті ракети. По автомобільній техніці і автоцистернам за добу втрати сягають тридцяти двох одиниць, ну і ще ворог втратив шість одиниць спеціальної техніки. Без електрики і без опалення, але це не українці, це росіяни, частина Москви навіть. І це за температури мінус двадцять п'ять. Які причини, які масштаби цього блекауту, розкаже Юрій Пугач.
Ніч проти четвертого січня виявилася для москвичей як ніколи темною і зимною. На вуличних термометрах фіксували температуру мінус двадцять п'ять градусів, а північна частина столиці Росії занурилася у цілковитий блекаут. Судячи з панорами на місто, що відкривається з вікон москвичей, вулиці там освітлювали цієї ночі хіба що ліхтарі на машинах пожежників та поліції.
Бибирево. Нет ни света, ни горячей воды, ни отопления, ни холодной воды. Все выключено. Все Алтуфьево, Бибирево без света.
І не тільки. За інформацією від місцевих мешканців та так званих росЗМІ, блекаут запанував одразу в кількох районах Москви, а саме Бібірєво, Алтуф'єво, Відрадне, Сєверне Медведково і Южне Медведково. Саме ці райони Москви є досить густонаселеними. У панельних хрущовках там живуть десятки тисяч росіян. І всі ці багатоповерхівки протягом ночі і ранку були без електрики, опалення і води. Можна лише уявити обличчя москвичей, які над ранок побачили на вікнах своїх осель ось таку картину. На заклеєних скотчем віконних рамах проступив іній. А коли кинулися гріти воду, з'ясувалося, що зробити це вони можуть виключно завдяки пальникам.
У нас вообще по Отрадному нет ничего. Вы меня уже снимаете?
Ничего нету?
Нет, конечно, света, ни воды, ни отопления.
А почему?
Потому что произошла по станции.
И отопления, и воды нету?
Не снимай. И воды нет, и отопления нет, и света нет.
Попередня причина блекауту – пожежа на підстанції на високовольтному проїзді Москви. А попередню причину пожежі поки що встановлюють, як і те, чому у московських ем че есників не було допуску до об'єкта, через що вони з годину не могли взятися до гасіння пожежі. Подолати вогонь на підстанції намагалися увесь ранок.
Швидше за все, це все ж таки була якась аварія, хоча нам хотілося б, щоб це була диверсія з нашого боку, наших диверсійних груп чи наших розвідників, які там працюють. Ну, швидше за все, це просто якась недолугість їхніх технічних служб. При таких температурах, якщо довго не буде відновлення, то ми вже розуміємо, що буде далі. Просто труби полопаються з водою, і це проблема, не катастрофа, яку буде важко розв'язувати. Треба буде замінювати труби, в домівках можуть полопатись батареї. Це їм так, щоб вони трошечки розуміли, що таке блекаут, особливо в Москві, в великих містах Російської Федерації, бо ми постійно не втомлюємось повторяти, що війна має приходити на територію Російської Федерації, де вони, де вона почалась, там вона, звідки вона почалась, точніше, там вона і має завершуватись.
На сьогодні вони наші вороги. Тому вони повинні відчувати те, що ми відчуваємо. Можливо, щось надумається на краще.
Добре, нехай вони теж відчують, що відчуваємо ми.
Позитивно в цілому ставлюсь до цього.
Просто чудова новина. Я взагалі хотів би, щоб вона згоріла дотла вже ця Москва <clears throat> із їхнім, так сказати, царьком.
В Москві? Та хай вони всі там залишаться без опалення і без світла, я не проти.
Причому для блекаутів на Росії навіть обстріли не потрібні. У росіян і самих усе непогано виходить. Юрій Пугач, Аліна Шишова та Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Скадовськ чи Сіськодовськ? Студія «Квартал дев'яносто п'ять» потрапила у гучний скандал. В новорічному концерті актори кепкували з образу переселенки з півдня України, що нібито мешканка Скадовська дуже погано володіє українською, робить е, великі помилки у вимові. Постановка обурила суспільство, а відреагував також міський голова Скадовська. Акторам довелось вибачатися. Більше про це розкаже Олександр Карамушка.
Ваше місто в окупації майже два роки, і тут хтось починає насміхатися, перекручуючи його назву. Вам буде неприємно, чи не так? Так само неприємно було й мешканцям окупованого Скадовська.
А, на, а народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я Сіськадовська.
Перепрошую, хто?
Никто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я Сіськадовська.
Сіскадовськ було сказано ще з декілька разів у десятихвилинній постановці. дев'яносто п'ятий квартал у своєму новорічному концерті вирішив покепкувати з образу переселенки з Херсонщини. За задумом сценаристів, вона погано знає українську, тому постійно робить різні помилки у вимові.
А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце е, ворчала. Е, ні-ні, ні-ні, не ворчала, а волчара.
Вивчала.
Та за сценарієм так і не вивчила. Сцена про переселенку стала скандальною вже наступного дня. Одним із перших обурився мер Скадовська.
Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською».
З нищівною критикою у бік кварталу виступила величезна кількість українців.
Ось ця купа дебілів, що вважають смішним назву міста Скадовськ, який зараз під окупацією і де потерпають наші співгромадяни. Вони вам як? Хто ці люди у залі, що сміються як не в собі? У мене немає слів.
Те, що робить дев'яносто п'ятий квартал – дно. І те, що це йде в ефір, коли ця частина України в окупації, теж дно.
Я це називаю тупе ускотинювання малоосвіченого населення, тому що, на превеликий жаль, у нас, як кажуть, не всі громадяни України можуть швидко зорієнтуватися, де сміх, а де сарказм, а де, навпаки, зловтішання. Так от, використовуючи цю можливість свою, саме такими є нібито жарти того ж самого дев'яносто п'ятого кварталу.
Херсонська журналістка Євгенія Вірлич взагалі подала скаргу на один плюс один до комісії з журналістської етики. Вона побачила в номері не тільки образу мешканців Скадовська та поплюження мови, а й дискримінацію української жінки. Зрештою, на скандал відреагували у дев'яносто п'ятому кварталі. Юрій Великий, який грає закарпатця в цій сцені, запевняє, нібито українці неправильно зрозуміли, їхній номер – це лише гумор і не більше.
Цей номер не про сіськи і не про Скадовськ. Цей номер про людей, які в повсякденному спілкуванні не наважуються розмовляти українською, побоюючись того, що, розмовляючи з помилками, вони якось не так будуть виглядати в очах інших людей. Тому головний меседж цього номеру в тому, що помилятись не соромно. У будь-якому разі, ми точно не ставили за мету образити будь-кого з українців, особливо тих наших людей, які знаходяться зараз під окупацією.
А згодом вечірній квартал усім своїм колективом вибачився перед глядачами. Коментар для інших медіа надала прес-служба один плюс один.
Творча команда, яка створювала цей випуск, жодним чином не хотіла образити ваші почуття. Ми любимо і поважаємо усіх скадовців та всіх українців, які чекають на повернення додому на окупованих територіях. Ми поважаємо всіх, хто не забуває українську мову, перебуваючи у тимчасовій окупації, та тих, хто докладає зусиль для переходу на українську мову на вільній землі.
Тепер повний випуск новорічного кварталу обіцяють перемонтувати та викласти без скандального номеру. Але те, що зараз потрапило до інтернету, повністю видалити неможливо. І вирізки з цим номером й далі гулятимуть просторами мережі.
Я вас одразу запрошую завтра на нашу спільну прогулянку знов.
Ой, я прийду із задом оленя.
Краще із задоволенням.
Олександр Карамушка, П'ятий канал.
І на скандал відреагувала вже і акторка Ірина Гатун, яка зіграла переселенку цю зі Скадовська. Слухаємо її пряму мову.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі.
Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язані в своїй країні говорити рідною мовою, і навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуйло.
Вони разом пройшли Маріуполь, бої, витримали полон і тривалу розлуку. Двоє українських морпіхів заручились одразу після повернення з полону. Піхотинець Микола Гриценяк освідчився військовій медикині Галині Федишин. Дівчину тільки вчора повернули з російського полону, куди вона потрапила під час виходу з Азовсталі в травні двадцять другого року. Галина була єдиною жінкою у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. І тоді ж до полону потрапив її хлопець, він теж військовий. Його змогли визволити раніше. Свідком заручин став командир бригади Сергій Волинський. Саме він і поділився зворушливим відео на своїй сторінці у Фейсбуці. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин перейдемо до розмовних студій.